Все, випускаю ракиню. М'ясо їй дав на дорогу. Випускаю, хай собі йде в ставочок. Я думаю, вона буде тримати, не повинна загубити. Пішла на дно, як субмарина. О! Що хищник? Прийшов. Якась дівка прийшла. У мене тут цей кіт, він без яйців, але до нього щось прийшла дівка. Іди сюди, ну, зараз побачимо. Це ця є. Не знаю, не моя кицька, але я на неї кажу британка. Вона похожа на британку. Не знаю, що за одна, але щось прийшла і лежить коло мого кота. Що вона хоче, любві чи ласки? Іди сюди. Що, кицька? От ти, як батарея, одні ребра. Ребриста, да? Ребриста кицька. Може, в неї десь котенята там в пузі, але вже, напевно, нема. О, диви. Так, це Маркус, а це Кундель. Переживали, що він дуже худий. Це кіт панк. Бачите, він був лисий, а вже, бач, виросла шерсть. Нормальний, диви, який гарний кудлатий вже зробився. Я їм їсти ранком дав. Наїлися, все, вони щасливі, ситі і здорові. Ну цей кундель, він щось дуже любить кусатися. Тако гладиш, а він бере і кусається, звірюка, диви. Дай лапу. Дай, а де? І головою дуцає, дуцає. Ну, у нього така прическа, звісно, інтересна. Дай прическу покажу, диви, бач? Тут вже повідростала шерсть, бо казали, лишай шерсть, це не лишай. Це він кожної весни линяє, диви, бач, бере і кусає, диви. Я його гладю, а він бере і кусає. Ладно, ходи собі, кайфуй. Взяли кицьку собі, притусували кицьку, і кицька лежить, а коти її обхажують. Ладно, такий в мене звіратник.